Убивство під Сумами. 6 липня невідомі розправилися з жителем села Сад. У день про зникнення чоловіка повідомила дружина, коли не застала його вдома. А за кілька годин до міліції надійшла інформація, що неподалік села Любачеве у лісопосадці лежить чиєсь тіло.
Двері будинку були відчинені, на полу були плями крові, працювала побутова техніка, також його телефони були на місці. Коли з нею приїхала і розмовляла слідчо-оперативна група, надійшло ще одне повідомлення до чергової частини міліції про те, що неподалік села в полі місцеві жителі знайшли труп чоловіка, загорнутого в ковдру, також це тіло було закидано листями соняшника. Соняшникове поле розташоване між селом Сад та селом Єлисенкове Сумського району на повороті до села Любачеве на відстані близько 300-400 метрів від узбіччя автодороги.
Як встановили експерти, йому нанесли низку серйозних травм, переважно голови. Нам вдалося з'ясувати, що вбитий займався так званою перегонкою товарів з-за кордону. Був судимий в Російській Федерації, де відбував покарання, не так давно повернувся на батьківщину.
Ну, чи пов'язують це вбивство з його контрабандистською діяльністю?
Ну, версія відпрацьовується його способу життя, адже він засуджений був саме за контрабанду. Відпрацьовується версія щодо способу життя даної особи, тим, чим вона займалася, можливі його, скажімо так, як їх назвати, співвиконавці, не співвиконавці, колеги по так званій роботі.
Факт вбивства внесений до єдиного обліку досудових розслідувань, стаття «Навмисне вбивство». Правоохоронці звертаються до всіх громадян, які володіють інформацією про обставини вчинення цього злочину або причетних до нього осіб, повідомити про це до Сумського райвідділу міліції. За телефонами 0542 66 77 75, 0542 66 73 90 або 102 анонімність гарантується.